У ході чергового засідання виконавчого комітету Української міської ради розглядалось дев'ять питань. Першим уже традиційно заслухали інформацію про дії, направлені на віддалення ВКАД від Українки та заходи Трипільської ТЕС щодо зменшення впливу на навколишнє природнє середовище. Наступним розглянули питання про підведення підсумків міського конкурсу «Найкращий впорядкований квітник», розташований на прибудинковій території та оздоблений балкон багатоповерхового будинку. Цьогоріч участь у конкурсі брали двісті п'ятдесят один учасник. Це на двадцять квітникарок більше в порівнянні з минулим роком.
Установили семьдесят бочек по, возле клумб, по желанию, конечно, кто хотел, потому что с бочками тоже не очень. Бабушкам, допустим, которая старенькая бабушка, ей тяжело наклоняться с этой бочки воду брать. Ну, люди берут и с удовольствием, как бы это нас очень выручает, эти бочки. Ко- Конечно, как наш мэр говорил, надо, чтобы бочка была возле каждой клумбы. Это было бы хорошо, но пока еще нет. Может быть, в дальнейшем будет. Э, Ну вот, э, подвели итоги переможців. Значит, э, двести пятьдесят один у нас участник, как сказали, шестнадцать у нас пе- переможців. Э, По трем номинациям проводили. Как всегда, м, клумбы с декором, клумбы с дизайном и упорядкування. С декором и с дизайном этих клумб маловато у нас как-то, потому что это м, такие любители люди, там много работы нужно на это все. А упорядкування, в основном упорядкування. Но есть очень хорошие клумбы, большие, красивые, которые тяжело было даже выбрать э, м, на первое место. Кого первое, кого второе.
Про заходи в рамках підготовки та проведення Дня міста Українки розповіла Оксана Кирилюк.
Ви знаєте, що цей рік в нас рік тридцять років чорнобильцям присвячений, і тому куратори дворів приділять увагу в своїх дворах тим людям, які будуть дякувати, які стали, були ліквідаторами Чорнобильської катастрофи, а також будуть дякувати і дітки будуть проводити фестиваль. Це хай завжди буде мир для наших воїнів, учасників АТО. Всі куратори знають, в якому, в якому дворі живе родина учасника АТО, учасники АТО, і тому, звичайно, заходи будуть їм присвячені, і їм буде шана і подяка. Ну і, звичайно, під час фестивалю дворів будемо Вітати і дякувати нашим квітникарям, будемо вручати їм нагороди, сертифікати під час цього заходу. десятого вересня в нас був започаткований на площі Шевченка дуже гарний захід – це ярмарок творчих колективів міста. Цей ярмарок зроблений з метою популяризації гуртків нашої художньої самодіяльності. Формат цього заходу передбачає, що виступає колектив, це як візитівна карточка, розповідає про себе, про свої досягнення, які гурток, яких приймає участь в яких конкурсах. Можна познайомитися безпосередньо з керівником гуртка, побачити заняття, побачити виступ цього колективу. І якраз це доречно на початку, на початку вересня, тому що тоді, коли батьки приймають рішення, в який гурток, чи художній, чи творчий віддати свою дитину.
Ще одним питанням, яке розглядалось у ході засідання виконкому, стало питання комунального господарства, будівництва та архітектури.
До виконавчого комітету надійшло звернення ТОВ У І Б К «Укржитлоінвест» про надання дозволу на видалення зелених насаджень на земельній ділянці площею один нуль вісім гектара в районі вулиці Соснової в місті Українка. Одночасно сьогодні, я е, дещо не зовсім по порядку буду говорити, одночасно сьогодні надійшло звернення від депутата Української міської ради Шевченка Олексія Миколайовича з посиланням на певні, на певні пункти законодавства містобудівного про те, щоб дане питання зняти розгляду, з розгляду до отримання дозволу на початок будівництва. Значить, е, виконавчий комітет, як і будь-який орган, має діяти в межах існуючого законодавства. До виконавчого комітету надійшло звернення, яке е, створено у відповідності до законодавства з наданим пакетом документів. Тому виконавчий комітет зобов'язаний розглядати дане питання. В складі документації надійшло е, акт обстеження зелених насаджень, складених е, за участі інспектора екологічної інспекції Київської області. Надійшла перелікова відомість про е, ті дерева, які знаходяться на земельній ділянці, складений знову ж таки інспекцією. Це той пакет документів, який повний для розгляду цього питання. Тому ми його сьогодні виносимо на розгляд. Щодо е, норм положень законодавства про те, що наявний дозвіл е, на початок будівництва, чи на початок підготовчих робіт, чи декларація про початок е, будівельних робіт е, не являється остаточним документом, який далі не вимагає е, видачі дозволу та видачі ордера на знесення зелених насаджень. Тут є деякі суперечності.
Дійсно, ми сьогодні, і це потрібно буде внести в проєкт рішення, який надано, маємо розглянути і надати тільки дозвіл на знесення зелених насаджень. Ордер у даному випадку не видається, і ми, моя пропозиція внести у той проєкт рішення, який був підготовлений завчасно, цей пункт видачі ордеру зняти із даного проєкту рішення. Тобто дозвіл є підставою далі рухатися з підготовкою певних документів, а видача дозволу на початок будівництва то є вже буде підставою для виконання певних підготовчих робіт, в тому числі і знесення зелених насаджень. Оце е, таке аргументація, пояснення даного питання.
Шановні члени виконкому, є запитання? Я хочу ще раз наголосити, що всі документи, які подані даним підприємством, відповідають чинному законодавству. Через те є проект рішення з тими змінами та зауваженнями, які щойно надав Володимир Петрович. Прошу голосувати. Хто за те, що е, затвердити даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
У ході чергового засідання виконавчого комітету також розглянули питання квартобліку торгівлі. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро. Спортивні майданчики, розташовані на міській набережній, давно стали невід'ємною частиною життя українчан, які дбають про своє здоров'я. Та нещодавно на майданчиках розпочались ремонтні роботи. Що саме ремонтують та як довго доведеться чекати оновлення спортмайданчиків, ми дізнавались у першого заступника міського голови.
Були вони побудовані, наскільки я пам'ятаю, у дві тисячі тринадцятому році, введені в експлуатацію. Гарантійний термін того покриття, який був влаштований, складає два роки. Гарантійний термін вже закінчився по ньому, але суть навіть не в тому. Майданчики експлуатуються дуже інтенсивно. І в будь-якому випадку, яке б там покриття не було, воно зноситься. Ми бачимо, що рік-два і наскільки буде знесено, зношено покриття, що його прийдеться міняти повністю. Тому, враховуючи те, що з'явилися нові технології і є бажання збільшити термін експлуатації даного покриття, а не повністю його міняти, було розроблено кошторисну документацію, яка вже пройшла експертизу на нанесення захисного шару. Спрей-систему, так вона називається, захисного шару покриття для збільшення терміну його експлуатації. Орієнтовно термін експлуатації може збільшений бути до п'яти років.
Ремонт розпочинають із підготовки основи під покриття. Далі буде нанесено шар захисного покриття на всіх трьох майданчиках, окрім корту, на корті покриття із каучуку та із самого початку розраховане на більший термін експлуатації. Інші майданчики були зроблені із гумової крихти, і саме їх потрібно ремонтувати. Не псується те, що не використовується, а те, що майданчики популярні, зайвий раз доводить, що Українка таки спортивне місто, і підтримувати себе у формі прагнуть багато українчан. Лариса Діденко, Марк Олков, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
В Українці відбулося перше засідання бізнес-клубу. Подібні заходи щомісяця організовуватимуть громадська організація «Центр ефективних рішень» і молодіжна громадська рада при голові Київської обласної державної адміністрації за підтримки Української міської ради.
Минулого року у нас вже працював молодіжний бізнес-клуб. Цього року громадська організація «Центр ефективних рішень» і молодіжна громадська рада при голові КОДА вирішили зробити бізнес-клуб, в якому не буде вже обмежень по віку. Його членом може стати кожен охочий.
Громадська організація «Центр ефективних рішень» працює в сфері молодіжної політики давно, хоча юридичний статус отримала нещодавно, зазначає Павло Мороз.
Члени нашої організації, вони є активними учасниками, ну, ви це можете побачити навіть із прес-релізу, який я вам роздав, є активними учасниками політичного життя. Ми приймаємо участь окремо, разом у розробці там певних законопроєктів, розробці, розробці і генеруванні якихось ідей щодо розвитку молодіжної політики. Фактично, вивчаючи досвід міжнародний, досвід європейських країн, враховуючи останнім часом актуальні євроінтеграційні процеси, ми намагаємося щось втілити таке, що дозволило б молоді розвиватися і е, е, впроваджувати ті знання, які вона отримала у, у навчанні, чи там уже по життю щось набираючи якісь певні навички, е, знання, я повторююсь, е, вона мала можливість впровадити його, їх у своїй е, діяльності. А головне, щоб це все дало результати для там міста, е, чи тієї території, там, села, селища, де вона живе. Ну, в даному випадку ми зараз говоримо про місто Українка. Е, підтверджуючи те, що я сказав, е, громадська організація «Центр ефективних рішень» підписала договір, юридично також оформила вже із такою ж неурядовою організацією на кшталт громадських організацій в Україні. Це фонд Kindle, який працює в Польщі і також займається розвитком молодіжної політики і взагалі генерування ідей щодо, щодо залучення молоді до активного громадського життя.
Перший семінар в ході засідання бізнес-клубу провів директор будівельної компанії «Укржитлоінвест» Сергій Рубан, який наголосив, що присутні приймають справді важливе рішення щодо побудови власного майбутнього, пов'язаного з бізнесом та бажанням забезпечити фінансову стабільність.
Вчера услышал одну хорошую поговорку, ехал в машине по радио, сказали, одни люди катят мир, а другие люди все время сокрушаются, куда же это мир катится. Вот я вижу, что здесь собрались люди, которые собираются именно катить мир. Хочу вам сразу сказать, что я не являюсь профессиональным лектором, я не являюсь профессиональным консалтером, я являюсь таким же бизнесменом, как часть, часть из вас, наверное, которая здесь присутствует. Просто в силу, наверное, своего возраста занимаюсь бизнесом э, достаточно долгое время.
Имею какой-то определенный опыт и попытаюсь как бы интерпретировать те вещи, которые мы сегодня будем рассматривать, через призму своего опыта в бизнесе, своего опыта в жизни. И, может быть, расскажу и помогу вам сделать взгляд на какие-то очевидные для вас вещи на, с точки, со своей точки зрения, со своего опыта. Потому что, в принципе, из моего опыта, везде, где мы встречаемся и выступаем, это не так часто бывает, но иногда бывает, после этого идет общение. И, в принципе, я уверен, что абсолютно ничего нового я вам не расскажу. Все вещи, которые я буду рассказывать, вы их знаете, вы о них слышали, вы с ними сталкивались, вы имели к ним отношение, но я постараюсь этим известным или, может, не очень известным вещам придать как бы свою окраску, наложить свой жизненный опыт. Надеюсь, что это все будет вам полезно.
Зустріч, що відбулась в приміщенні Української міської ради, виявилась справді цікавою та конструктивною, а бізнес-клуб стане майданчиком для навчання кожного, хто бажає розвивати власний потенціал, реалізовувати бізнес-проекти та цікаві ініціативи. Риболовля для багатьох є улюбленим видом відпочинку. В Українці популяризують цей вид спорту та велику увагу приділяють вихованню нового покоління професійних рибалок, займаючись організацією та проведенням дитячих змагань з риболовлі. Минулими вихідними Центр «Спорт для всіх» та громадська організація «Клуб рибалок Українки» організували чергові змагання.
Сьогодні ми проводимо захід, присвячений двадцятип'ятиріччю незалежності нашої держави. Це будуть змагання серед дітей від п'яти до дванадцяти років, це перша вікова категорія, і серед дітей від дванадцяти до шістнадцяти років, це друга вікова категорія. На сьогодні в нас зареєструвалось одинадцять дітей з дванадцяти до шістнадцяти років і тринадцять дітей з п'яти до дванадцяти років. Можу сказати, що це найбільші змагання з початку взагалі проведення цих змагань. Діти будуть ловити і на поплавець, і на фідер.
Побути на природі, активно відпочити, порадіти життю з однодумцями, що може бути кращим. Від вдалої риболовлі емоцій та розповідей вистачає на увесь рік.
Смотри.
Пам'ятаєш, коли вперше прийшов рибалити, з ким прийшов на річку?
Да, с папой.
Ну як та рибалка перша? Запам'яталась тобі?
Да.
Піймав тоді щось, ні?
Да.
А розкажи мені докладно.
Карасиків на Старій Українці.
Там озеро якесь, так? Чи річка?
Там озеро. И ри... Да, там озеро и річка есть.
Скажи, чому сьогодні прийшов на змагання? Тобі так подобається риболовля?
Да.
А чим?
Ну, мне нравится вытаскивать рыбку.
Яку найбільшу рибу піймав?
Ну, я ще на спінінг так е, гарно не ловив, але ну, най... найбільша риба це була е...
Великий дуже бичок.
А ти давно рибалиш?
Е, Років п'ять.
Хто, хто тобі розповів, що є ось таке заняття, риболовля?
Мій хрещений брат
Як його звати?
е, Ваня.
Розкажи мені, чим тобі подобається риболовля?
Ну, подобається витягати рибу, хоча кому ж не подобається. Ну, подобається, бачите, оцей момент, коли е, е, поплавок зникає і ще момент, і риба буде.
Літо закінчується, на риболовлю часто ходив?
Так?
І де ловив рибку? На Дніпрі, на Стугні, чи, може, їздив кудись?
На Дніпрі.
Розкажи, яку рибку ловив.
Ну, лящ, пі, е, подля. Отам на горячці був там судака, сома одного разу зловив.
А ти любиш риболовлю яку? Вранішню чи вечірню?
Більше вранішнього.
Кращий кльов вранці.
Та, так, дивлячись на що. Якщо на хижака, то не дуже. На хижака краще ввечері, а на білу рибу то вранці.
У турнірі зі спортивного лову риби взяли участь діти з Українки, Трипілля, Обухова та Києва. Риболовля для них одночасно і спорт, і хобі, і відпочинок. Світлана Гриценко, Марк Олков, телеканал Дніпро.